Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні піднімаємо цікаву тему. Будемо говорити з вами про одну із найдавніших і найпоширеніших культур – це часник. Я думаю, часник вирощує кожен садівник або кожен другий садівник на своїй ділянці. Часник є доволі великим антисептичним, протигнійним, глистогінним, серцевим засобом, тому це досить вагома культура. Отже, друзі, піднімаємо тему з приводу вирощування часника саме під зиму. З чого потрібно почати? Почати потрібно з того, що ви повинні обрати матеріал для посадки. У нашому випадку ми будемо висаджувати ось такий часник, друзі, це Любаша. І часник, ось такі голівки, це Зорро. Значить, друзі, дивіться, після того, як ми обрали нашу розсаду на висадку, ми беремо наші голівки часнику і роз'єднуємо їх. Роз'єднуємо таким чином, щоб не пошкоджувати їхнє лушпиння. Так? Оце правильне роз'єднання, а ось так не бажано робити. Все, роз'єднали. І тепер наступний момент, друзі, ми повинні їх трішки, скажімо так, зробити їм антисептичні заходи. Так? Це можна зробити багатьма способами. Є варіанти із сольовими розчинами. Тут взагалі багато варіантів. Дехто говорить розчинити 3 столові ложки на 5 літрів води і занурити на 3 хвилини туди зубчики часнику. Інші кажуть 1 столову ложку солі на літр води і провести ті самі заходи. Не знаю, друзі, сольовим розчином я ніколи не обробляв зубчики часнику, тому тут не можу говорити. Також варіант із марганцем. Це також досить потужний антисептик. Ви також можете зробити цей розчин. Ну, я б на вашому місці робив би його трішки більш слабкішим, скажімо так. Третій варіант – це деревна зола. Дехто радить виварювати деревну золу, дехто радить просто розбавити її в воді, занурити зубчики часнику на 1 годину і все. Дивіться, друзі, ані в деревній золі, ані в сольовому розчині я ніколи не проводив замочування зубчиків часнику, тому я тут не можу нічого говорити. Я розповім те, в чому буду я проводити обробіток зубчиків. Це будуть фунгіциди. Фунгіциди, як правило, тут чимало їх варіантів. Один із них Топсін М, інший, друзі, фундазол. Я буду фундазолом працювати. І ще також досить поширеним є ось такий, друзі, варіант. Це Максим препарат.
Ось. Тому обирати однозначно вам. Розводьте препарат будь-який, який би ви не обрали, по інструкції виключно. Я буду розводити весь пакетик фундазолу, тому що в мене, окрім часнику, друзі, дуже багато луковиць і гіацинту, і крокусів, і тюльпанів, і нарцисів. Тому в мене досить і досить широкий спектр. Так, все. Обробили, замочили, я замочу на 2 годинки, замочили наші зубчики, трішки просушили їх. І тепер наступний варіант по добривам. Дивіться, у мене тут дана ділянка, вже вона удобрена, скажімо так. Найкращим способом це ось таке, друзі, звичайне листя. Тут воно перекопане. І кожен рік воно перекопується. І я вам скажу, показує супер ідеальний результат. Що мені найбільше подобається, що після цього земля просто як пух. Ну просто. На ній можна що хоч вирощувати. Скажу вам так, це чиста моя думка. Дехто радить підсипати 5-6 грам якихось фосфорних добрив на метр квадратний. Да? От у мене є такий суперфосфат. Ну, як варіант, ви можете кинути. Я кажу, не буду кидати, тому що земля в мене, в принципі, дуже і дуже добре удобрена. Наступний момент, друзі, глибина посадки. Глибина посадки, ми висаджуємо наші зубчики часнику на глибину десь 9-10 см. Цього досить. Але тут є важливий момент, це час посадки. Тому що якщо ви посадите дуже рано часник, він 100% проросте і вже не будете мати ви того навесні результату, який очікуєте. Якщо посадите досить пізно, він не успіє укорінитися і може вимерзнути. Тому, друзі, дивіться, ідеальний варіант, коли, як на мене, це моя точка зору, коли на вулиці температура опускається до 10-12 градусів, почва ще не встигла охолонути, є теплою на цій глибині, можна спокійно, тобто у нас ще є як мінімум 2-3 тижні до заморозків нормальних, можна спокійно висаджувати часник. І також цікавий, часто читаю питання, як висаджувати часник. Ну, тобто, дивіться, друзі, я не думаю, що є якась, от, наприклад, боком, кажуть, кидають, да? Можна і так саджати часник, тому що я думаю, що на полі, коли це все дуже швидко происходить, часник кидається саме так. Звісно, коли у нас малі масштаби, ми його просто ось так, донце у нас таке, да? І вершок, ми його просто ось так ставимо і все. Але майте на увазі, що часничок, коли він пустить корінці, ці корінці його просто, якщо ви навіть отак от кинете боком, вони просто його ось так от вирівняють, витягнуть. Тобто він все одно <laughs> стане ось так. Це великий плюс.
Що стосується відстані між зубчиками, я саджаю на відстані 5-6 см. Це мій досвід, мене він влаштовує. Також важливий момент, раджу вам відбирати <clears throat> для рівномірного сходу зубчики часнику по розміру. Досить маленькі відкладайте зразу їсти, середнього розміру це буде там одна грядка, великого розміру це буде інша грядка. Тоді у вас буде рівномірно підстигати ваш часник. Ось такий момент. Ну і все, друзі, дивіться. Тут я просто саджаю пробну грядку, скажімо так. І ви ось так от чесничок висаджуєте. Тобто нема нічого складного. І потім його просто загортаєте. Повторюсь, обробка, я вважаю, що вона має бути обов'язковою. Якщо у вас у голівці часнику є хоч один порчений зубчик, 100% обробляєте всю голівку. Не потрібна вам ця гниль і все інше. Ви ж хочете отримати нормальний урожай навесні. І що стосується все ж таки осінньої чи весняної посадки. Друзі, осіння посадка має набагато більше переваг. Ще й часник встигає, скажімо так, закалитися і дає досить гарний врожай. Головне, підкормити його навесні. Чим? Дивіться далі мої відео і будете знати чим. Дякую, що ви зі мною, друзі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І, до речі, якщо у вас є якісь цікаві, цікаві моменти, те, як вирощуєте на зиму часник ви, буду дуже радий і дуже дякувати вам, якщо ви напишете це в коментарях. Всім гарного дня!